Аварійна, Харківміськліфт, оператор слухає вас. Доброго дня. На жаль, за вашою адресою аварійні відключення, приблизно десь 4-5 годин не буде світла.
Останнім часом до диспетчерської служби підприємства «Харківміськліфт» надходить усе більше дзвінків. Мешканці звертаються з питаннями, чому не працює підйомник у тому чи іншому будинку, а також із проханням про допомогу у визволенні людей із ліфтів. Зросла й кількість виходів з ладу спеціального обладнання через понижену або навпаки підвищену напругу. У результаті навантаження на працівників міського підприємства суттєво збільшилося. Фахівці працюють у посиленому режимі, аби оперативно реагувати на кожен виклик і забезпечувати безпеку мешканців.
Наразі в енергетиці країни, зокрема в Харкові, склалась дуже складна ситуація. Відключення електроенергії по районам стається за аварійними графіками. Тому суттєво зросла кількість застрягань мешканців в кабінах ліфту. Ми не можемо заздалегідь надати інформацію, коли буде вимкнутий той чи інший район. Саме через це збільшилась кількість застрягань пасажирів в кабінах ліфтів. В нормальному графіку, за загальною статистикою, у нас десь стається приблизно 20 застрягань за добу. На теперішній час ця кількість складає 250-300 застрягань. У зв'язку з цим ми збільшили кількість аварійних бригад з 8 до 12. Але оскільки райони розташовані протяжно дуже, треба правильно і грамотно сформувати логістику, щоб мінімізувати термін визволення мешканців з кабін ліфтів. Випадки бувають різні, але ми намагаємося в найкоротший термін визволити мешканців. Через те, що кількість застрягань одночасно сягає 150, 160 звернень, термін визволення може коливатися від 40 і до 80-90 хвилин. Через великі коливання напруги, мається на увазі як і знижена напруга, так і завищена напруга, наше ліфтове обладнання піддається дуже великим ризикам і дуже часто і на практиці виходить з ладу. Тобто, коли занижена напруга, у нас горять двигуни, у нас горять трансформатори.
Прошу мешканців нашого міста з порозумінням ставитися до ситуації, що склалася, мінімізувати використання підйомниками і використовувати їх тільки за нагальної потреби. Наше підприємство займається не тільки аварійним визволенням людей, а також і технічним обслуговуванням всіх підйомників, які знаходяться в нас на обслуговуванні. На теперішній час ця цифра складає 6685 підйомників. Якщо ви все ж таки застрягли в ліфті, є два варіанти. Перший варіант – це звернутися за допомогою до диспетчерської служби, використовуючи кнопку виклику, яка знаходиться в кабіні ліфта. Або другий варіант – це скористатися інформаційною табличкою, на якій вказаний телефон диспетчера. На теперішній час це телефон 725 25 25. Далі, після того, як заявка поступила до диспетчерської служби, вона розподіляється на аварійні автомобілі, які знаходяться в даному районі. Також ви можете скористатися мобільним телефоном та зв'язатися з міською диспетчерською службою за номером 1562. Ця заявка буде передана до нас, і ми її відпрацюємо.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Юрій Бабикін. Харків. Новини.